Слава Ісусу Христу, дорогий мій брате і сестро! Вітаю вас із цим новим світанком, цим святим моментом, коли світ ще не встиг поглинути нас своєю метушнею, і ми можемо з чистою душею прийти до престолу благодаті. Якщо ви прокинулися сьогодні, це не просто випадковість календаря, це Боже запрошення почати день із перемоги. Ви тут, щоб прийняти три орації ранку. Наймогутніше благословення дня починається зараз. Бог відкриє двері для вас сьогодні. Зітхніть глибоко, відпустіть вчорашні турботи. Відчуйте вагу цього світанку. Можливо, ви відчуваєте втому тривогу чи непевність щодо того, що принесе цей день. Можливо, у вашому серці живе великий сумнів щодо рішення, яке потрібно прийняти, чи двері, які здаються зачиненими. Але я хочу, щоб ви знали, наш Господь – це Бог, який відкриває те, що ніхто не може зачинити, і Він дасть вам мудрість, якої бракувало. Ми починаємо нашу молитву з повної свідомості того, що ми не просто люди, які живуть у тілі й крові. Ми воїни в духовній битві. Якщо ви відчуваєте, що на вас навалюються важкі обставини, фінансові проблеми, хвороби чи сімейні конфлікти, знайте, це не просто погана смуга, це атака, це стріли, випущені ворогами нашої душі, і вони завжди націлені на найвразливіше місце – нашу здатність приймати правильні рішення. Скільки разів ви прокидалися з чітким планом, а до вечора вже були розчаровані, бо прийняли поспішне, немудре рішення? Скільки разів ви відчували тиск, що змушував вас звернути з правильного шляху? Це диявол, який намагається посіяти плутанину, щоб відібрати у вас благословення, призначені саме на цей день. Його мета – вкрасти вашу мудрість, щоб ви, хоча й маючи віру, діяли як нерозумні. Він знає, що якщо ви матимете ясність у думках, ви почнете перемагати. Тому він посилає дух страху, дух сумніву і дух прокрастинації, щоб паралізувати вас. Він шепоче вам, що ви недостатньо хороші, що ви не зможете впоратися, що краще здатися, ніж ризикувати. Він оточує вас десятками голосів світу, які заглушують тихий голос Святого Духа. Але сьогодні ми стаємо в проломі, і ми заявляємо: ворожі сили, які намагаються атакувати мою сім'ю, мої фінанси, моє здоров'я і особливо мою здатність мислити ясно, я бачу ваші наміри.
Наше натхнення сьогодні – це потужне Слово Боже, записане в Псалмі дев'яносто, вірш сьомий. «Впаде тисяча біля тебе і десять тисяч праворуч тебе, до тебе ж не наблизиться». Це не просто обіцянка захисту від зовнішніх ворогів, але й від внутрішнього хаосу. Тисяча помилкових думок, тисяча небезпечних спокус, тисяча нерозумних порад можуть оточувати вас, але Божа мудрість, яку ми зараз просимо, не дозволить їм наблизитися до вашого розуму і вашого серця. Ми просимо, щоб наш розум був схованкою, де ворог не має влади. Отець наш Небесний, ми приходимо до Тебе в цей ранковий час. Ми визнаємо, Господи, що життя – це безперервний ланцюг рішень, і ми часто зазнаємо невдач. Наші серця обтяжені не лише зовнішніми атаками, але й наслідками наших власних немудрих рішень. Можливо, ми діяли з гордині, думаючи, що знаємо краще. Можливо, ми діяли з нетерпіння, не чекаючи Твого часу. Можливо, ми діяли з жадібності, прагнучи миттєвого задоволення. Ми визнаємо це перед Тобою. Саме тут починається справжня молитва – у смиренні та каятті. Дорогий Боже, перш ніж просити про нові двері та нові благословення, ми повинні очистити посудину, якою є наше серце. Ми каємося у всіх наших поспішних словах, які поранили ближніх, у всіх фінансових рішеннях, прийнятих без Твого керівництва, у всіх тих моментах, коли ми дозволили страху чи гніву керувати нашими діями. Прости нас, Отче, за нашу самовпевненість, за нашу недостатню залежність від Тебе. Ми часто біжимо вперед, а потім зупиняємося, лише щоб виявити, що наш шлях був помилковим, бо ми не запитали Тебе, куди мені йти, Господи. Ми складаємо перед Твоїм хрестом усі наші невдалі спроби контролювати ситуацію власними силами. Ми складаємо перед Тобою всі ночі, проведені в тривозі, коли ми намагалися самі вирішити проблеми, які може вирішити лише Твоя рука. Ми були немудрі, але тепер ми вибираємо смирення. Смирення – це не слабкість, це найбільша сила. Це визнання того, що ми потребуємо Тебе абсолютно повністю, у кожній миті цього дня. І тепер, Господи, ми переходимо до потужного заклику. Ми підносимо наш голос, щоб закликати наймогутнішу силу в усьому Всесвіті – кров Ісуса Христа. Кров Ісуса – кров завіту, кров, що говорить краще за будь-яку жертву. Ми просимо, щоб ця кров покрила нас зараз, як щит, захист від будь-якої ворожої атаки, спрямованої на наш розум і нашу ясність. Нехай кров Христа стане невидимим кордоном, який ворог не зможе перетнути.
Ми просимо, щоб кров Ісуса омила наш розум від усіх залишкових сумнівів і почуття провини, які ворог використовує, щоб тримати нас паралізованими. Ми не будемо жити з тягарем вчорашніх помилок. Ми звільнені, ми прощені, і ми освячені кров'ю Агнця. Кров Ісуса говори про нашу свободу. Кров Ісуса говори про нашу перемогу. Кров Ісуса говори про нашу абсолютну чистоту перед Богом. Ми занурюємо наше життя в цю кров від верхівки голови до підошов ніг. Ми занурюємо в цю кров нашу родину, наших дітей, наші фінанси, наш дім. Все, що належить нам, захищене Твоєю дорогоцінною кров'ю, Господи. Нас не торкнеться прокляття, бо ми викуплені найвищою ціною. Якщо ви відчуваєте силу цієї молитви, якщо ви відчуваєте, як тягар відступає, я прошу вас, поставте в коментарях «Амінь» і поділіться цим відео зі своїми близькими. Наша спільна віра множить силу цієї молитви. Якщо ви тут вперше і відчуваєте це Боже тепло, підпишіться на канал, щоб ми могли разом розпочинати кожен день з цієї могутньої переможної позиції. І тепер ми переходимо до руйнування кайданів. Настав час не просто просити про захист, але й заявити про нашу Богом дану владу. Багато з нас живуть у невидимих кайданах, яких ми навіть не усвідомлюємо. Це можуть бути кайдани бідності, які повторюються в поколіннях. Це можуть бути кайдани хронічної хвороби чи залежності. Або, що найважливіше для нашої теми мудрості, це можуть бути кайдани духу збентеження, який змушує нас кружляти на місці, нездатними рухатися вперед. Я хочу, щоб ви зараз чітко уявили ці кайдани. Можливо, це закриті двері бізнесу. Можливо, це стіна між вами і вашим чоловіком, дружиною. Можливо, це постійне відчуття, що ви не заслуговуєте на успіх. Але Ісус не лише пролив свою кров, щоб очистити нас, Він дав нам владу топтати змій і скорпіонів. Він дав нам ключ, який відчиняє будь-яку в'язницю, це Його ім'я. В ім'я Ісуса Христа, Сина Божого, ми беремо духовний меч і починаємо різати ці кайдани. Дух збентеження, який атакує мою ясність і мою мудрість, я наказую тобі зараз, в ім'я Ісуса, відступи. Твоя влада над моїм розумом зруйнована. Я більше не буду жити в тумані сумнівів. Усі ворожі плани, спрямовані на те, щоб змусити мене прийняти невірне рішення сьогодні, чи то про гроші, чи то про здоров'я, чи то про стосунки, я наказую вам, будьте зруйновані, ви не досягнете своєї цілі.
Кайдани гордині та самовпевненості, які заважали мені просити про допомогу, розриваються. Я вибираю смирення і мудрість, що походить від Господа. Кайдани фінансової нестабільності та дух бідності, який насмілюється говорити, що мені не вистачить, я засуджую вас. Бог мій є моїм постачальником. Ми заявляємо нашу законну духовну владу, дану нам через хрест. Кожна брехня, яку ворог вклав у наше серце, це ідолопоклонство, яке ми зараз руйнуємо. Господи, дай нам не просто силу боротися, але й силу розпізнавати. Допоможи нам бачити пастки ворога ще до того, як ми в них потрапимо. Ми просимо про мудрість, яка походить згори, чисту, мирну, поступливу, повну милосердя. Ми входимо в момент глибокої тиші перед підготовкою до одягання в обладунки Божі, щоб ця мудрість була захищена і могла керувати нами протягом дня. Ми входимо в момент глибокої тиші перед підготовкою до одягання в обладунки Божі, щоб ця мудрість була захищена і могла керувати нами протягом дня. О Господи, Ти наш Батько! Ми більше не стоїмо перед цим світом голі та беззбройні. Ми приймаємо Твою милість як шолом спасіння, що захищає наші думки від сумнівів і брехні. Ми вдягаємо на себе броню праведності, щоб ніякий закид ворога, ніяке почуття провини, яке нам не належить, не могло проникнути в наші серця і позбавити нас миру. Сьогодні ми зав'язуємо на ноги готовність проповідувати Євангеліє миру. Це означає, що кожен наш крок буде зміцнений Твоєю метою, і ми не будемо блукати манівцями страху чи тривоги. Нехай наші ноги несуть нас лише туди, куди Ти хочеш, щоб ми пішли. Саме тут, вранці, перед тим, як світ почне вимагати нашої уваги, ми беремо щит віри, щоб згасити всі вогняні стріли ворога, стріли хвороб, стріли фінансових проблем, стріли руйнування стосунків. Наша віра не ґрунтується на тому, що ми бачимо, але на тому, що Ти обіцяв, о Боже. А Твоє Слово, Господи, це меч духа, гострий і живий, здатний проникати в глибини і розсікати брехню. Ми проголошуємо Твоє Слово істиною над нашим життям, і ми відкидаємо будь-який голос, який намагається применшити Твою силу в нас. Ми стоїмо твердо, вдягнені в Тебе, і тому ми є непохитними. Пам'ятаючи про це, ми приносимо перед Тобою, Боже, майбутнє, яке Тобі вже відоме.
Ми знаємо Твої слова, записані пророком Єремією, бо тільки я знаю думки, які я думаю про вас, говорить Господь, думки про мир, а не про зло, щоб дати вам надію та майбутнє. Ми віримо, що Ти маєш плани для нашого процвітання. Наше завдання не в тому, щоб з'ясувати все самостійно, а в тому, щоб довіряти Твоїй досконалій мапі. Господи, дай нам бачення Твоїх планів. Протягом дня можуть виникати ситуації, які здаються тупиковими: фінансові обмеження, нерозв'язні сімейні конфлікти, проблеми зі здоров'ям, які виснажують сили. Але ми знаємо, що для Тебе немає тупиків, Ти бачиш кінець від початку. Ми просимо, щоб ці двері, які здаються зачиненими, розчинилися, якщо це відповідає Твоїй волі та Твоєму доброму плану для нашого життя. Відкрий двері для нової роботи, для нових можливостей служіння, для примирення в родині, для прориву в зціленні. Ми не молимося з бідністю духу, ми молимося з владою, яку Ти нам дав. Ми є спадкоємцями Твоїх обітниць, тому ми проголошуємо повну перемогу над духом страху та невпевненості, який намагається паралізувати нас. Смуток, ти не маєш права забирати наш сьогоднішній день. Негативні думки. Ви не маєте влади керувати нашими рішеннями. В ім'я Ісуса Христа ми заявляємо, що сьогодні наші дії будуть керовані мудрістю, а наші слова будуть наповнені благодаттю. Дай нам силу, Господи, щоб працювати сумлінно, старанно, не лінуватися і не відступати. Якщо ми сьогодні стикнемося з людьми, які є роздратованими або злими, дай нам мир, який перевершує будь-яке розуміння, щоб ми могли відповідати з любов'ю, а не з гнівом. Зроби нас, Отче, знаряддям миру, носіями світла в темряві, променями надії в світі, повному відчаю. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти не лише плануєш нам процвітання, але й даєш нам необхідні ресурси. Ми молимося за достаток, який дозволить нам не лише забезпечити власні потреби, а й щедро ділитися з іншими. Благослови наші фінанси, наш дім, наше здоров'я. Нехай сила Твого Духа сьогодні оновиться у кожній клітині нашого тіла. Ми відкидаємо будь-яку слабкість, будь-який біль, будь-яку хворобу, яка намагається причепитися до нас. Ми проголошуємо Твоє зцілення і досконале відновлення.
Ми піднімаємо наші родини перед Тобою, Отче, захисти наших чоловіків і дружин, наших дітей та онуків. Нехай вони відчують Твою любов і Твою присутність, навіть коли ми не поруч. Поклади охоронний ангельський заслін навколо нашого дому і наших близьких, щоб зло не наблизилося до них. Ми віримо, що наша родина знаходиться під Твоєю Божою охороною і благословенням. Господи, ми прославляємо Тебе не лише за те, що Ти зробиш сьогодні, але й за те, хто Ти є. Ти наш всемогутній цар, наш вірний пастир, наш цілковитий захисник. Наші серця переповнені подякою за те, що Ти вислухав цю ранкову орацію. Ми відчуваємо Твою силу і Твою владу, що тече через нас. Ми готові розпочати цей день, наповнені Твоїм духом, твердо знаючи, що ми вже перемогли. Жодна обставина не здивує Тебе, і тому вона не переможе нас. Ми йдемо вперед із рішучістю і вірою. Якщо ця орація додала тобі сили і надії на цей день, натисни «Подобається» і поділися нею з тим, кому сьогодні потрібен прорив. А якщо ти отримаєш сьогодні велике свідоцтво про відкриті двері, про які ми молилися, будь ласка, залиш його в коментарях. Ми хочемо разом святкувати твою перемогу. Не забудь підписатися на канал, щоб ми могли знову зустрітися завтра вранці і розпочати день із твоєю силою. Виходь у світ сьогодні, дорогий друже, не як той, хто шукає благословення, а як той, хто його вже має. Йди і живи в мирі та владі, бо ти благословенний Богом. Амінь.